Ви ж не ходите на суди, ви вже півтора року не ходите на свої суди. Зараз тут рік не будете ходити.
Значить, ви зараз спілкуєтесь між собою, спілкуєтесь у своїх фракціях і повідомляєте мені, чи на середу, чи на четвер, чи на п'ятницю. Ну, бажано, щоб не на завтра, на вівторок, завтра просто водохреща. І це, і ви спілкуєтесь і повідомляєте мене, коли ми продовжуємо нашу другу сесію.
Розпочинаємо нову третю сесію, Олександр Федорович. Розпочинаємо третю сесію.
Зрозуміли всі?
Ви даєте розпорядження про скликання третьої сесії позачергової для прийняття бюджету, для внесення змін до е, комісії, якщо вам це потрібно, для прийняття виконкому, керівного складу виконкому.
Так, всі почули? Дякую, чекаю.
Всі почули третю сесію.
Так, давайте, давайте визначимо, хто у нас, хто у нас буде між вами, хто мені повідомить, або на коли ми збираємося, або на коли в нас продовження сесії.
Я вам повідомлю.
Добре.
Коли ви скличете третю сесію?
Ми поспілкуємося. Є ще запитання, Олександр Федорович?
Давай.
Це вже якби ми таке дуже спокійно, щоб ніхто. Скажіть, будь ласка, де зараз перший заступник?
Перший заступник зараз знаходиться у відпустці.
Да, я чому запитав, тому що, на мою думку, зараз надзвичайний стан з приводу погодних умов і снігу, і в дворах, і на вулицях. І хочу запитати, створено якісь, я розумію, що сьогодні комунальною технікою, Олександр Федорович, я ж вам вроді як запитання, да. Що сьогодні комунальною технікою ми не, ну, місто не зможе само навести порядок. Створено якийсь штаб, щоб залучити, може, М Ч С, щоб залучити, може, громадськість, там, підприємців, підприємства, додаткову техніку, щоб щось зробити, тому що місто стане через там декілька годин, які приймаються зараз до цього.
Зараз. Зараз прийде Крапівка, тільки що мені годину назад робив доповідь, зараз робить вам.
Чому я хочу сказати, бо до Крапівки зверталися вчора, а він каже, у нас штормове попередження, тому ми нічого не робимо, да, не будемо чистити, закінчиться сніг падати, тоді будемо чистити.
Навіщо чистити? Хоча це виборці звертаються, ноги ламають, транспорт не ходить і нічого не
Стане.
Вірю, вірю, вірю.
робиться.
Вірю. Зараз все, все розкажу. Зараз знайдемо.